Друзі, а чи знаєте ви, що таке StativeVerbs?
Yes. What? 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 Yes.
StativeVerbs – це дієслова, але вони не про дії. Їхня роль – передавати наші почуття, думки та стани. І це тема сьогоднішнього відео. Давайте розпочнемо.
Yeah. <laughs> Excellent. Let's get started.
StativeVerbs – це дієслова, з допомогою яких ми будемо описувати стан, а не дію. Давайте подумаємо ось так. Дієслово бігти to run – це дія, а дієслово любити to love – це стан, тобто це щось всередині нас, це наші думки, емоції, відчуття або бажання. Головне правило, яке потрібно запам'ятати – StativeVerbs – дієслова стану не використовуються у часах continuous, тобто у формах ing. Англійською ми не говоримо I'm loving chocolate, а говоримо I love chocolate.
I love chocolate!
I love chocolate.
Чому дієслова стану StativeVerbs не вживаються у часах continuous? Що таке тривалі часи? Наприклад, present continuous або past continuous. Ми їх використовуємо для опису дій, які відбуваються у певний момент часу. Дії розвиваються, мають початок і кінець, і ми можемо їх уявити як процес. Наприклад, бігти – це дія, яку можна спостерігати. Вона має початок і вона має кінець. Дієслова стану StativeVerbs описують стани, почуття, думки, володіння, властивості або сприйняття. Наприклад, візьмемо дієслово любити to love. Коли ви кажете «я люблю», це не дія, яку ви виконуєте прямо зараз. Це стан вашого почуття. Це не процес, який можна почати і закінчити за кілька хвилин. Якщо говорити простими словами, continuous – це бути в процесі чогось, а stative – це бути в стані. І ми не можемо бути у процесі стану. Тому дієслова стану залишаються у простих часах. Тепер розгляньмо найпоширеніші групи StativeVerbs. Це ті дієслова, які описують наші почуття, вподобання або неприязнь. Ви їх усіх дуже добре знаєте. Це такі дієслова, як love, like, hate, prefer.
Це дієслова володіння, які описують, кому щось належить. Це такі дієслова, як have, own, belong. До дієслів стану також відносяться дієслова, з допомогою яких ми описуємо наші відчуття та зовнішній вигляд. See, hear, smell, feel. Давайте кожну із цих груп розглянемо детальніше та подивимося, які винятки можуть бути. Почнемо з дієслів емоцій. Це ті слова, які описують наші почуття, вподобання або неприязнь. Найпоширеніші з них це love, like, hate, prefer. Але, безумовно, у англійській мові існує значно більше дієслів, які також передають емоції або бажання.
Really?
Of course!
Наприклад, adore, desire, enjoy, fancy, mind, need, want, wish, dislike, detest, loathe, despise, abominate. Давайте прослухаємо кілька прикладів. Я люблю читати. I love reading.
I love reading.
Я надаю перевагу містеру Шерману. I prefer Mister Sherman.
I prefer Mister Sherman.
Ви волієте іти пішки? Do you prefer to walk?
Do you prefer to walk?
Ти не проти, якщо я це відкрию? Do you mind if I open it?
Do you mind if I open it?
Я ненавиджу, терпіти не можу, зневажаю та відчуваю огиду до грошей. I hate, loathe, despise and abominate money.
I hate, loathe, despise, and abominate money.
Але у мові завжди є винятки.
Surprise, surprise.
Іноді ми спеціально вживаємо ці дієслова у continuous. Це робиться для того, щоб передати емоцію або наголосити, що це відчуття є тимчасове або незвичне. І у своїй більшості це неформальні ситуації. Наприклад, я їм смердючу мертву рибу, і мені це подобається. I'm eating a smelly dead fish, and I'm loving it.
I'm eating a smelly dead fish, and I'm loving it.
Або ще один приклад. Так, ну, коли я думала про тебе, я здебільшого тебе ненавиділа. Yeah, well, when I thought about you, I was mostly hating you.
Yeah, well, when I thought about you, I was mostly hating you.
Давайте розглянемо ще один приклад, який в дослівному перекладі буде звучати так. Він напав на мене, і я надаю перевагу звинуваченням. He assaulted me, and I'm preferring charges.
He assaulted me and I'm preferring charges.
У даному реченні preferring charges – це юридичний термін, що означає подавати офіційну заяву про звинувачення. Це вже активна дія, і вона спрямована на притягнення людини до відповідальності. До групи Stative Verbs також відносяться дієслова володіння – verbs of possession. Володіння – це також стан, а не дія, тому дієслова цієї групи не вживаються у часах continuous. Це такі дієслова, як have, own, belong, possess, include, lack, owe. Давайте розглянемо декілька прикладів використання цих дієслів. Це усе печиво, яке я маю. That is all the cookies I possess.
That is all the cookies I possess.
Я це врахую. I include that.
I include that.
О, боюся, мені бракує таланту. Oh, I fear I lack the talent.
I fear I lack the talent.
Але, як і завжди в англійській, є винятки. Є ситуація, коли дієслова володіння можна вживати у часах continuous, але лише у певних дуже конкретних значеннях. Також, звісно, цими правилами зловживають у розмовній мові. Наприклад, дієслово have у значенні володіти – це статичне дієслово. Невірно вживати його, наприклад, у такій формі. I'm having a car. Вірно сказати наступним чином. I have a car. Але у значенні не володіти, а споживати вживається у часах continuous. Наприклад, Адаме, я обідаю. Adam, I'm having lunch.
Adam, I'm having lunch.
Вона добре проводить час. She's having a great time.
She's having a great time.
У нас зустріч. We're having a meeting.
We're having a meeting.
Дієслово include. Якщо говоримо про склад або структуру, це стативне дієслово. Наприклад, тільки якщо ціна включає доставку та встановлення. Only if the price includes delivery and setup.
Only if the price includes delivery and setup.
Але дієслово include також можна використовувати у таких значеннях, як додавати, включати до, вкладати. І саме в цьому контексті ми можемо використати його у часі continuous, як, наприклад, у цьому реченні. Щоб показати, що ми серйозні, ми додаємо цей маленький подарунок.
To show we are serious, we are including this little gift.
To show we're serious, we are including this little gift.
Як бачимо, у цьому контексті дієслово include використовується не як статичне дієслово, а використовується у контексті дії, яку виконують у конкретний момент, тобто включають щось до чогось іншого. І ще одну групу, яку я пропоную розглянути сьогодні, це дієслова відчуттів – verbs of senses. Як і всі StativeVerbs, описують стан, а не активну дію. Мова йде про сприйняття. Тобто, що ми бачимо, чуємо, що ми відчуваємо, або про те, як щось виглядає чи здається. Тому, коли мова йде про стан, ці дієслова не вживаються у формах continuous. Найпоширеніші дієслова з цієї групи – це see, hear, smell, taste, look, feel, sound, seem, appear. Давайте розглянемо декілька прикладів саме статичного значення. Так, це звучить як гарна ідея. Yeah, that sounds like a good idea.
Yeah. That sounds like a good idea.
О, я не хотіла здаватися невічливою. Oh, I didn't want to appear rude.
Oh, I, I didn't want to appear rude.
Ей, мій друг чудово пахне. Hey, my friend smells amazing.
Hey, my friend smells amazing.
Я бачу блондинку, і вона дуже гарна. I see a blonde and she's very pretty.
I see a blonde and she's very pretty.
Це були приклади пасивного сприйняття. Ми просто відчуваємо або помічаємо щось. Але увага! Деякі із цих дієслів можуть мати також і активне, тобто динамічне значення, якщо будуть описувати дію, тобто, що відбувається прямо зараз. Наприклад, дієслово see – це не лише бачити, але й також дане дієслово має таке значення як зустрічатися, мати стосунки або мати заплановану зустріч. Наприклад, ти зустрічаєшся з кимось іншим? Are you seeing someone else?
Are you seeing someone else?
Дієслово think буде мати динамічне значення, коли буде використовуватись у контексті роздумувати, обмірковувати. Наприклад, про що ти зараз думаєш? What are you thinking about?
What are you thinking about?
Дієслово taste, окрім значення мати смак, також може означати і активну дію, тобто пробувати, куштувати. До прикладу, як у цьому реченні. Більше було схоже на те, що він його пробував на смак, як на мене. Looked more like he was tasting him to me.
Looked more like he was tasting him to me.
Друзі, на сьогодні це все. Я бажаю вам легкого навчання та гарного настрою. Почуємось у наступних відео.
Okay, bye!